Друзі, сьогодні пропоную вам рецепт гарбузових кексів. Чудова осіння випічка, якою ви залюбки будете ласувати за філіжанкою кави або чаю. Кекси виходять в міру солодкі, вологі, ніжні та дуже смачні. Ходімо випікати. Гарбуз очищаємо від шкірки та ріжемо на невеликі шматочки. В кастрюлю на дно наливаємо воду, викладаємо туди гарбуз та тушкуємо 10-15 хвилин до м'якості. Тим часом змішуємо просіяне борошно, сіль, корицю, мускатний горіх та сухий імбир, ванільний цукор, розпушувач та соду. Вінчиком ретельно перемішуємо, щоб всі інгредієнти з'єдналися. В окремій мисці з'єднуємо 2 яйця та 200 г цукру, збиваємо міксером до побіління маси. Тепер додаємо рослинну олію без запаху і знову перемішуємо. Далі я додаю пряжене молоко, але підходить і звичайне також. Поки відставляємо яєчну суміш в сторону та блендером перебиваємо відварений гарбуз в пюре, або просто добре розімніть його виделкою. Додаємо пюре гарбуза до яєчної суміші та знову добре змішуємо. Спеції в цьому рецепті надають випічці особливого затишного аромату та чудово поєднуються з гарбузом. А сам гарбуз в цих кексах надає тісту теплого сонячного кольору та робить їх вологими. Тепер в два етапи вводимо борошно зі спеціями, ретельно перемішуємо вінчиком. І як ви бачите, тісто виходить не густе. Якщо ось так зверху лити, то малюнок зникає через 3-4 секунди. Наливаємо тісто в форми на 2/3 висоти, тому що кекси ще будуть гарно підходити в духовці. І по бажанню можна присипати улюбленими горішками. У мене це подрібнений кешю. Також смачно буде з мигдалем або волоськими горіхами. Тепер відправляємо випікатись в розігріту до 180 градусів духовку на 15-20 хвилин, верх-низ без конвекції. Орієнтуйтесь по своїй духовці, при перевірці дерев'яна шпажка має виходити сухою з тіста. Ось такі сонячні красунчики у нас вийшли. Даємо їм трішки охолонути та потім виймаємо з форми. Навіть не буду їх посипати цукровою пудрою, вони і так гарненькі. Кекси виходять одночасно і повітряні, і вологі, ароматні, легенькі та м'які. Прекрасна осіння випічка. Обов'язково спробуйте.
Ось такі чудові сонячні кекси у нас вийшли. Друзі, якщо вам сподобався рецепт, поділіться цим відео з близькими та підписуйтесь на канал. Я ж бажаю всім вдалої випічки та смачного життя!